Добрий день. Сьогодні двадцять третє число, двадцять третє вересня. дев'ятнадцятого числа зареєстрована апеляційна скарга від шістнадцятого числа, шістнадцятого вересня.
По якій справі?
Чому її немає сьогодні в апеляції?
По якій справі номер справи?
Справа номер. Мало того, ви ще вхитрилися, номер п'ятдесят, номер нуль дев'ять нуль сім два сорок сім двадцять дев'ять одинадцять. З десятого року справа. Вже, слава Богу, сьомий рік. Вона ще тринадцятого числа була направлена в апеляцій-, в апеляційний суд.
Може, я подивлюсь, я не знаю, про яку справу ви говорите взагалі.
Польська суддя Romanchak Олександра Григорівна, представництво місії Всеукраїнської видавничої місії, позивачі.
двадцять дев'ять тринадцять чи двадцять дев'ять одинадцять?
сорок сім двадцять дев'ять одинадцять.
сорок сім двадцять дев'ять. Угу. Ця справа була в суді Барашкова?
Було.
Була, значить.
Якраз він помер на тій справі.
Так, сорок сім двадцять дев'ять польська. Так, бачу я цю справу. Давай карточку подивимося. Так, я бачу, тринадцятого і дев'ятнадцятого були подані апеляційні скарги.
Та що тринадцятого, то чотирнадцятого числа вирішила питання за апеляційний суд. тринадцятого справа була в апеляційному суді, мені не реєстрували заяви, бо справа вже була відправлена в апеляційний суд. І вже суд не приймав заяви.
Я бачу, тринадцятого числа була подана заява, зареєстрована судом. тринадцятого вересня.
дванадцять, від дванадцятого, значить, апеляція, тринадцятого.
Ну, я не знаю, бачу, що тринадцятого зареєстрована і дев'ятнадцятого також.
Та. І чотирнадцятого,
Ну, в карточці так записано.
дев'ятнадцятого зареєстрована інша вже апеляційна скарга.
По цій, але по цій справі. Тобто, якщо є по цій справі, воно реєструється в одну карту.
По цій справі. Так.
Так.
Ну і чому її нема?
Зараз дізнаємося, запитаємо, де справа.
Учора вона мені повернула оригінал, е, польська.
Вона це хто?
Повернула оригінал квитанції, яка додавалася через Івано-Франківський суд на, до апеляційної скарги. Учора мені прийшла пошта, що вона повернула мені оригінал квитанції.
Ухвалою якоюсь?
Ухвалою та повернула заяву, до якої був приєднаний оригінал квитанції. Того мене це дуже здивувало. Я сьогодні напряму написала вже апеляції до апеляційного суду. Вони сказали, що апеляційної скарги в них нема. Тобто цілий тиждень проходить і нема.
Угу. Дивіться, Я бачу реєстрацію відповідного документу тринадцятого і дев'ятнадцятого. Зараз дивимося. тринадцятого. А вам не приходило ніякі ухвали більше?
Ні, вона чотирнадцятого винесла ухвалу сама, польська. Тобто справа була тринадцятого в апеляційному суді, але чомусь польська чотирнадцятого сама вирішила ухвалу і повернула апеляційну скаргу від тринадцятого, від дванадцятого, яка була зареєстрована тринадцятого.
Так. Ви мотивацію читали?
Я подала її шістнадцятого.
А, ну правильно, апеляційну скаргу Romanchak від тринадцятого повернути заявнику. Польська вирішила. Бачу я цю ухвалу.
Так, чотирнадцятого числа.
Мотивацію ви читали? Є. Є таке. Тому вона й не пішла в апеляцію, тому що вона не...
Так справа в тому, що я дала нову апеляцію.
Дивлюся, дев'ятнадцятого числа подана нова апеляційна скарга, двадцятого вересня винесена, двадцятого вересня винесена ухвала.
Так. Про відновлення втраченого провадження.
Зараз відкриємо, подивимося, яка.
Якого числа?
двадцятого вересня.
Яка ухвала винесена двадцятого числа?
Чи відкриваю, не бачу ще.
Як? Апеляцію не подала, а винесла ухвалу?
Слухайте, я те, що бачу, те говорю.
Давайте.
Чому ви сваритесь? Я ж нормально з вами говорю, правильно? Програма не працює, хай. Відкриємо, подивимося. Я бачу, дев'ятнадцятого подана вами апеляційна скарга і двадцятого винесена ухвала, яка не бачу. Відкриваю.